Вітаю вас! От ви багаті чи бідні? А чому ви бідні? Треба бути багатим. Ну, по-перше, давайте розберемо, що значить багатий. Я розумію, що для ледацюг, різних люпен пролетаріата багатий це от, е, типа Ренат, яхти, віли і так далі. Вони просто по тупості своїй не розуміють, що олігарх це не багатий, це зовсім інше. Багата людина – це людина, яка дійсно може собі дозволити, ну, скажімо, комфортно жити, комфортно розважатись. І, ну, як би скажемо, да, що то вона живе в борг. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, більшість людей в Європі, в США живуть в борг, але, ну, якби живуть комфортно. Да, звичайно, є куча проблем на роботі, з бізнесом, це нормальне явище. Але оце є багатий. Багата людина, яка може собі дозволити, ну, скажімо, їсти те, що їй подобається, а не те, що може дозволити відпочивати там, де їй подобається. Да, бувають моменти, що їй треба підкопити гроші, щоб купити те, що їй хочеться. Це, оце є багатий. Багатий, да, да, да. І коли говорять, що в Україні є багато багатих людей, це правда. Дійсно, в Україні велика частка людей, які, ну, скажімо, живуть от заможно. Це факт. З іншої сторони, є, звичайно, ледацюги, які живуть як голодранці, рахують яхти Рената і постійно шумлять, розповідають, що ой, як в Україні погано, да, да, погано. І це нормальне явище. Ну, дивіться, в всіх країнах світу є бідні. Це нормально. І є багаті, да. Є постійна дискусія, як їх там ділити більше, менше і так далі. Це, взагалі, щоб ви зрозуміли, поняття от середній клас, це, ну, давайте так, є декілька термінів, як це рахують. Де, ну, от з точки зору такої класики, середній клас – це той, хто отримує середню зарплату в країні. Середні, точніше, середні доходи. Середній клас. Ну, що слово середній від цього ж йде? Що є середній дохід на одного там члена сім'ї, і от якщо у вас середній дохід в Україні, то да. На сьогоднішній момент є різні розрахунки зразу. <laughs> Ну, є розрахунки, які, скажімо так, реалістичні, а є фантастичні. Але так як у нас дійсно дуже велика частка тіньової економіки, тому порахувати складно. Тому дійсно на сьогоднішній момент, от на сьогоднішній момент, останні розрахунки показали чотирнадцять з половиною тисяч гривень на одного члена сім'ї. Оце середній клас України.
Я ще говорю, доходів. Це мається на увазі, ну, наприклад, там зарплата, плюс якісь там премії, надбавки, лівачок, все туди, туди, туди. Ви доходи – це широке розуміння, розумієте? Відсотки по депозитам, відсотки по В Д П, ну, щоб ви, а то оце, це теж доходи. І от вважається так, знову таки, коли роблять опитування українців, а як вважаєте, скільки вам треба грошей для щастя? Звичайно, ніхто чотирнадцять не називає. Називає цифру, ну, дивіться, як правило, двадцять-двадцять п'ять, але п'ятдесят, сто тисяч. Не заперечую. Ну, взагалі, оці всі опитування, вони завжди, ну, якщо навіть людина, от в людині є доход, там, п'ятдесят тисяч, мало, сто, є сто, мало, мільйон. Нормальне явище. Тому це абсолютно нормально і взагалі є, ну, аксіома фактично, що ем, запит або бажання людей завжди перевищують їхні доходи. Це завжди, завжди, завжди. Я вам колись розповідав, що дійсно були часи в Україні, коли заробітна плата була менш п'яти доларів. Тоді людина мріяла, щоб зарплата була там десять, двадцять п'ять, ой-ой. Потім все ж, ну, міняється, міняється. І дійсно доросло до того, що зарплата там сто, двісті, триста і ні, мало, хоче тисячі. Да. Так, колись дійсно були моменти, коли людина мріяла купити Запорожець. Ні, ні, я не жартую. Я розумію, що це вже забули. Забули, забули. Але це була, да, в людини була мрія. Ой, я тут під шабашу пороблю, накоплю, куплю Запорожець. Ну, серйозно. Це ж не жарт, це реальність. І людина, коли купувала навіть, ну, старий Запорожець, це було радість, от такі, і так далі. Зараз. А ви нову автівку купуєте, так це чепуха. Да, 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 помінялось, помінялось. Да, е, звичайно, помінялися запити по житлу і так далі, тому що якщо раніше, ну, там, давалось якусь гостинку купити або якось так вибити собі, ой-ой-ой, а зараз там і квартира, і будинок, і все мало, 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 да, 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 да. Я говорю, запити ростуть і будуть рости ще більше. Тому що це нормальне явище, дійсно запити повинні рости більше. З іншої сторони, є завжди ледацюги. Да, е, важко сказати, чому ще в свій час, колись стародавні греці намагались зрозуміти, а чому от деякі люди, ну, як би сказати, не заробляють собі на життя. Чому? Да, в них завжди є причини, здоров'я, настрій, там їм всі заважають. Всі. Причи, причи, ледацюга завжди, от дивіться, якщо от вам людина розповідає, що їй не дають зробити кар'єру, або їй не дають робити бізнес, це ледацюга, зразу так от, ледацюга. Тому що ледацюги завжди, от вони завжди можуть пояснити, чому у них нема грошей. Завжди.
Однозначно. Тому що в них завжди, от, в них є час, щоб е, аналізувати свої причини, <laughs> що вони роблять. Да, ця прослойка є, існує, і я говорю, що її не можна ліквідувати. Не можна. Абсолютно неможливо. Вона завжди була є. Більше, скільки її більше, менше, це питання таке, як сказати, суб'єктивне. Тому що, знов-таки, хтось говорить більше, хтось менше. Порахувати важко. В Україні абсолютно неможливо. Чому? Тому що, ви знаєте, у нас велика частка людей має неофіційні доходи. І навіть коли от починають, ну, Держстат до війни взагалі колись робив дуже великий аналіз і розбивав по кластерам, є таке поняття, по кластерам, групам, підгрупам. Дивишся, що то воно не співпадає. Ну да, абсолютно. Чому? Тому що ви ж розумієте, от, наприклад, працівник Держстату вас питає, а які ваші доходи? Ні, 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 лівачок. Для того, що, щоб я сказав. Да. Ні, ну, ну самі розумієте, навряд ви знайдете людей, які погодяться чесно сказати, скільки він заробляє за місяць. Ну, по-перше, дружина знає, і те ще. Оце. А по-друге, ну, та що, а як податкова? Да, да, да. І от цей фактор дуже впливає, дуже впливає. І тому дійсно в Україні порахувати це нереально. Тому коли говорять, ой, п'ятдесят відсотків українців живуть, я говорю, та плюньте тому мазивичі, хто таке говорить. Якщо б дійсно в Україні була така велика кількість бідних, то ну, там по, по вулиці ходили голодні, оце бідні. А тут дивишся, приїхати неможливо, машин, гора, в магазинах, <laughs> давай. Куди? Бідні? Ну, ото би не трандіть. З іншої сторони, да, не заперечую, велика кількість українців офіційно по документам бідні. Реально ні. Ну, от, бідний, ну, от, е, з точки зору здорового глузду, як його можна вважати бідним? В нього є житло, квартира, в нього є автівка, в нього є гроші, які він може купити все, що йому заманеться. Єдине, що він хоче ще більше. Ні, я ще говорю, що запити то ростуть. І він говорить, ой, а я б хотів би літака купити. Розумію, <laughs> розумію. Два! Чого вже не? Два! Давай, давай два. Ну, запити завжди. Або от людини автівка, що ж в мене Мазда, а я хочу Мерседес. Або в мене Мерседес, я хочу Бентлі. А так і пішло. І це дійсно, це нормальне явище. Тому говорю, що у нас на сьогоднішній момент от порахувати кількість ледацюг дуже складно. Ну просто у нас дійсно показник нічого не показує. Навіть ті пенсіонери, я розумію, розумію, що дійсно, ой, ой, ой. Знаєте, я ж працював в банківській системі, і, як ви розумієте, статистику ведуть, і в банках ведуть статистику, ну от ви, коли вас питають вашу професію, там окремо виділяють пенсіонерів. Ну там ще з чим пов'язано, як правило, пенсіонерам якісь пропонують пільги, ці картки кредитні і так далі, це все є. Так от, щоб ви знали, Велика частка депозитів в банки – це пенсіонери. В деяких банках до п'ятдесяти, більш п'ятдесяти відсотків депозитів – це пенсіонери. Мало того, є пенсіонери, в яких депозити, ну, це ще до, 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 до оцих всіх майданів і так далі, у них суми були більше мільйона гривень. І в доларах, і все. Розумієте? Пенсіонери. Да, пенсія, але. І таких дуже багато. Дуже багато. Просто я говорю, ви навіть не уявляєте, говорю, от беремо дійсно, от навіть системний банк зараз приват візьмете, там у нього на сьогоднішній момент, представляєте, такий великий банк, на сьогоднішній момент, ну, більше сорока відсотків от, депозитів це пенсіонери. Причому сума депозитів є просто шалення, просто шалення. Ну, така ситуація. Тому я говорю, що коли от розповідають, що ой, ну, звичайно, ледацюги, у них як не було грошей нема. Є частка пенсіонерів, дуже велика, які мають такі заощадження. Я розумію, що там взагалі пенсіонери, які мають заощадження, дуже цікаві. Вони, от, е, маючи заощадження, дуже їх слабенько тратять. Ні, чесно. І чому банки, буває, агітують? Тому що вони знають, що от пенсіонер положить гроші на депозит, він лежить, лежить, відсотки перекладає, перекладає, перекладає і не знімає. Молоді люди, чух-шух-шух. Ні, ну серйозно, от, от е, люди, які там тридцять до сорока, у них депозит не тримається. Не спів розмістити, вже все, вже все забираю, вже все, чесно. А пенсіонер лежить, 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 лежить. Да, ви скажете, ментальність, да, впливає, впливає, впливає. Ну от, знаєте, буває така ситуація, що пенсіонер от має гроші, якось і прижимисто їх тратить. Чому? Чорт його знає. Ну, не знаю. І тому, да, така ситуація. Так що, якщо будете мені розповідати, що у вас немає грошей, за що хліба купити, ви ледацюга. Якщо будете мені розповідати або питати мене, а мені як купувати О В Д П чи не купувати, а куди інвестувати гроші, то ви молодець. Ви розумний українець. І раджу всім бути розумним українцем. Дурним <laughs> неправильно. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.